Компотик і круасанчик. Давай зараз поїмо і підемо на вулицю, поки добра погода. Побавимося на майданчику. Так? <laughs> Ура!
Сосуя, сосуя, мило, слісі, пають, калужа, коска, соска, дайтівіка, куту, Віка, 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 Віка.
Давай, заїжджай. Нажимай на кнопочки нажати. Правильно. Все. Двері закриваються і ми відправляємося. Каролінка взяла свій біговал і дивіться, купили їй нову курточку голубеньку. Прикольно. Все, їдемо в парк. Ще мусив їй купити ось такого ведмедика. О, а тут ти дивися, що є колечко. Клас, з метеликом. Зараз я тобі розпакую. Вау, бомба! Коротше, два ритуали виконали за раз. Виїхали на біговелі, так як вона любить, і ще й купили по дорозі їй ведмедик. А зараз Наталя приїде з коляскою і біговел занесемо додому. Просто до парку йти майже кілометр, і вона зараз поїздить трошки і потім його залишить. Не хочу я носитися з ним. Підемо в парк без біговела. Ну, нарешті вийшло у нас сонечко за стільки днів дощу, що можна відправитися в парк на новий майданчик. Каролінка взяла нові іграшки свої, ті машинки. Добре, що вдягнули їй пов'язочку, тому що на вулиці щось здійнявся вітер. У нас зато Наталя сьогодні дуже красива. Зробила кульку таку гарну. Вдягнула свій новий велюровий костюмчик. Ну, велюровий, ви розумієте, тому що в неї Юра. <laughs> По парку навіть і не скажеш, що вже прийшла осінь.
Не всі дерева жовті, практично майже все зелене. Ще би хотілося, щоб трошки протягнулося в вересні літо. Але маємо, що маємо. Бачу, там дітей дуже багато. Дорогу вони все-таки зремонтували і закрили, щоб не бігали по газонах. І я так думаю, що майданчик нарешті у нас повністю готовий на всі 100. Паркую десь тут біля телефона. Кароліни вже, як зрозуміло, нема, вона полетіла. Це якась нано-інтересна нова забавка, атракціон. Доставили, що навіть два гамачки в парку, якраз для Кароліни. Вона думає, що гірка. <laughs> Дивись, який добре, можеш її погойдати. Ти ж теж любиш гамачок. <laughs> Так, щоб вона тільки не впала.
Вона мусить лежати і не рухатись.
Їй так подобається в парку. Тепер ще й сонечко так світить.
Не захоче спати, приведемо її сюди і будемо гойдати.
Ну, це ж, бач, класний атракціон. Хоче спати, тут заколисали. Стоп, стоп, помалесеньку. Є. Куди далі йдемо? Вона побігла на свій любимий атракціон. Лазанка. Тут поки нікого нема. Давай, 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 ще капелько лишилося. Є. Та. Хоче туди йти на ту гірку? Наталя хоче, щоб Кароліна залізла на ту гірку і спустилася.
Як скокана якось.
Весь, їй сподобалося. Ще раз хочеш з дітками? Вона вже сама. Весь, їй так сподобалось тій скелелазці. Вона кричить, що вона їде. Де є той малий їздок? О, а ти як виїхала? Випала? Коротше, ви зрозуміли. Спроба номер 3. Їй дуже сподобалася оця от лазанка. Сідай так, як на гірку, та? Ножки вперед.
Гірка, вона бачить, тако ногами мусить совати.
<laughs> І, знаєш, було прикольніше, коли їхало багато дітей. Вони всі їхали в ряд і один одного штовхали. Не їде гірка? Там треба просто воду запустити, знаєш, як в тому аквапарку. І тоді зразу все поїде. Всі сіли, погнали. Вау! То палка-каталка. І тепер сподобалася ось ця от гірка. Особливо, коли багато дітей, <laughs> всі штовхаються, то Кароліни тема. <laughs> Сподобалося? Хочеш бавитись машинки? Ну я зупиняю, йдем, візьмемо машинки. Ходи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стрибаємо. 3, 4 до машинок. А, ще 8 мусить бути. Опа! Зараз будеш той щебінь нагружати.
Добре.
Ага, біжи, біжи, нагружай щебінь. О, і екскаватор пригодився. Щебінь насипає. Та, і музику треба включити, що ніби вона їде. Все, а тепер висипай, підніми машинку чуть. Є. Запам'ятала все. З минулого разу, як були тут на майданчику, тут теж машина приїхала і вигружала щебінь. Поки доця бавиться, мама вирішила відпочити. До Каролінки пішов колега. Оп, все, віджав? Ні, не віддає. Діти всі полетіли на цю гірку. Кароліна побачила, що всі туди полетіли і сама. Кажучи, можна було навіть іграшок сюди і не брати. В них тут такий веселий час, що є чим набавитися. От коли майданчик доробили повністю на 100%, стало набагато-набагато цікавіше, ніж те, що ми проходили перший раз, коли ще були тут достройки, постройки. Що, ще побігла? Вона ще не змучилася? Опа! Що там сталося? Ой, штанішки стягнулись, та? Ти вже змучилась, напевно. Трошки перепочинеш? Кароліна вже вийшла із парку і йдемо, скоріш за все, в магазин купити їй якийсь сочок, бо вона змучилася і хоче пити. Не хочеш?
Полетів.
Пити сік хочеш? Добре, пішли. То не сонечко, то якийсь жук. Маленьке сонечко? А, он там, може, маленьке сонечко, бачиш?
Нема тут сонечка.
Маленьке сонечко і жук. І хвилини не пройшло, дві пюрешки цідила. Лишився сочок. Я можу сказати, Кароліна, ти сьогодні активно провела день. <laughs> Що вцідила дві пюрешки за хвилину.
Дивимося, як гарно ростуть ялинки, особливо одна.
Рядочок.
Але в рядочок можна подивитися всі, яка виросла, яка прижилась, яка ні. І тут замічаємо в кущах. <laughs> А хто то?
Викинута іграшка.
Хтось викинув іграшку і вона скучає.
Скучає.
Кароліна би вже побачила, вона би так плакала, що іграшка там, і вже прийшлося би лізти через ці всі камиші її діставати. Я думаю, не варто Кароліні показувати іграшку, то що от мішку хтось загубив. Може, хтось побачить по відео, то знайде там ваша іграшка, бо Кароліна зразу почне плакати, точно, що захоче, щоб витягнули, і буде думати, що то іграшка там десь в кущах, що з нею сталося.